Друзі, всім привіт! Мене звуть Наталія Мужицька. Ви на каналі Аналітики даних. Минулого разу ми познайомилися з Google Looker Studio, привідкрили двері, змогли завантажити дані. Але завантажити дані – це лише нульовий крок. А зараз безпосередньо треба почати роботу з дашбордом або зі звітом. Треба навчитись створювати візуалізації. Візуалізації – це основний інструмент або основний елемент аналітики даних в Google Looker Studio. Ну що ж, давайте розбиратися з типами візуалізації, з особливостями їх створення, коли яку візуалізацію краще використовувати, як їх налаштовувати і кастомізувати. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і залишайте коментарі. Можливо, у вас є якась цікава задача з візуалізації даних в Looker Studio, обов'язково її розберемо. Ну а зараз поїхали! Отже, візуалізації в Google Looker Studio. Їх є багато, вони різноманітні. Але я пропоную почати з візуалізації, яка всім зрозуміла, використовується в різних галузях, вона читабельна, вона легка в інтерпретації і легка в створенні. Це стовпчикова діаграма, або англійською це називається barchart. Повертаємося до дашборду, який ми створили в попередньому відео. Нагадаю, до нього вже підключені дані, вони налаштовані, тому безпосередньо зараз на чистому листочку, який у нас тут і залишився з минулого разу, створюємо нашу першу візуалізацію у вигляді стовпчикової діаграми. Add a chart. У нас з'являється меню з усіма можливими доступними візуалізаціями. На сьогодні нас цікавить підменю Bar і перший варіант, який називається Column Chart. Натискаємо на нього. В деякому вільному місці екрану у нас з'явилась візуалізація. Потім можна буде її посунути, порухати, розмістити там, де вам треба, змінити її межі. Наразі важливо правильно її налаштувати. Тут є два підпункти меню Setup і Style. Пункт Setup критично важливий, але в пункті Style також є такі опції, які впливають на зміст і читабельність нашої візуалізації. Отже, ми бачимо перед собою стовпчикову діаграму з якимось автоматично згенерованими барами. Важливо, аби ви, власне, могли самі налаштувати і контролювати вміст вашої візуалізації. Пропоную створити візуалізацію, яка буде відображати загальну кількість тривог по регіонам. Нагадаю, датасет, який ми використовуємо, це статистика повітряних тривог в Україні за 2024 рік. В верхній частині меню Setup є налаштування джерела, ми це зробили в попередньому відео. Далі йде пункт Date Range Dimension. Наразі він не актуальний для нас, оскільки він налаштовує не цю візуалізацію, а загальний принцип взаємодії візуалізації з фільтрами і календариками на сторінці. В нас їх поки немає, тому опускаємо цей пункт.
Важливими, я б навіть сказала критичними, є розуміння полів Dimension і Metric. Дозвольте ще раз нагадати, візуалізація, яку я запропонувала, містить загальну кількість тривог по регіонам. Значить, сюди ввійде дві змінних. По одній осі будуть відкладені регіони, по іншій – кількість тривог. Ну, відповідно, кількість тривог буде відповідати висоті стовпчиків або барів на цій візуалізації. Отже, регіони входять в наш чарт в оригінальному вигляді, в тому, в якому вони є в датасеті. Ми ніяких дій не виконуємо з цією змінною. Як вона у нас відображається в таблиці, так вона сюди і зайде. Це означає, що дану змінну необхідно включити в меню Dimension. Направду вона тут вже й вибрана. Ось вона, Region City. Ви можете пересвідчити, що всі, абсолютно всі стовпчики вам тут доступні. Вибирайте будь-який, нас цікавить Region City. Далі йдемо в меню метрика. Меню метрика дозволяє вам застосовувати агрегації, тобто виконувати різні підрахунки, коли ми великий стовпчик або частину стовпчика, набір якихось значень заміняємо одним числом. В даному випадку замість порядкових номерів ID нашої тривоги ми будемо використовувати їхній підрахунок. Тому замість ось цього автозгенерованого record count ми вибираємо поле ID. Це ID, порядкові номери наших тривог. Але ні в якому разі не сума. Натискаємо на олівчик, нам треба замінити агрегаційну функцію на count. Можете вибрати собі назву. Я люблю змінювати назву. Люблю, коли все читабельне і зрозуміле. Тип даних число і формат, я вважаю, буде доречним число без дробової частини, ціле число. Все. Тепер ми маємо кількість тривог по регіонам. Зверніть увагу, що ось ця метрика, вона дуже чітко взаємодіє з полем Dimension. Відповідно, якщо ви виберете іншу розмірність, метрика також змінить своє представлення. Тобто вона буде підраховувати кількість тривог по ось цим dimension, які у нас вибрані. В даному випадку все зроблено правильно. Переходимо до сортування. Сортувати можна по висоті барів, а можна по надпису регіонів. Я пропоную сортувати по спаданню, descending, по висоті барів. Є можливість додати фільтр. Не бачу зараз в цьому потреби. Тому пропускаємо всі решта налаштувань і переходимо до меню Style. В ньому є критично важливі для нас речі. Окрім того, що ми просто можемо вибрати стилі, надписи і так далі. Зверніть, будь ласка, увагу, на візуалізації є тільки 10 барів. В датасеті є однозначно більше, ніж 10 регіонів, і це треба виправити.
Але почнемо зверху. Chart Title – заголовок нашого графіка. Немає важливішої речі, ніж правильно підписаний чарт. Це основа всіх основ. Ніколи не опускайте цей пункт, оскільки правильно підписана візуалізація дозволяє вам скоротити загальну кількість роботи, яка потім проводиться з вашим barchart ом, і часто цей підпис є критично важливим. Вибираєте Show Title, є автозгенерована назва, я її лише трошки підредагую. Можна вибрати Alarms Number by Regions, або можна вибрати Total Alarms Number, оскільки і так зрозуміло, що ми бачимо перед собою регіони. Тут важливо також застосувати стилістичні прийоми, вибрати шрифти, надписи різноманітні, але не забувайте, що має зміст використовувати один і той самий стиль для всіх візуалізацій на одній сторінці, а краще ще в одному дашборді. Можна перемістити заголовок вниз, якщо у вас є потреба. І ось дуже важливий пункт, який дозволяє нам перевернути нашу візуалізацію. Я ним наразі скористаюсь, тому що зверніть увагу, скільки багато тексту містить підпис нашої осі. Зараз я міняю межі області заповнення і області осі, змінюю розміри власне візуалізації. Це дозволить мені зробити мій графік більш читабельним, більш зрозумілим. Знову переключаюсь в меню Style, спускаюсь нижче і бачу, що наступним є кількість барів, які відображені. Так, саме ось тут Looker обмежив нас кількістю барів. Нам не підходить цифра 10. Ми можемо поставити будь-яку цифру, яка більше за реальну нашу кількість. Нічого зайвого він вам байдуже не домалює. Ось так зараз виглядає візуалізація. Можете змінити її розмір, якщо вам треба, аби все було читабельно. Переходимо знову в меню Style і перевіряємо наступні опції. Колір візуалізації можна змінити за вашим бажанням. Тут досить широка кольорова гама. У кожного бара можна налаштувати товщину. Як на мене, то тут дуже товсті бари не треба, і просторове розміщення їх є важливим. Далі, тут важливо налаштувати осі, колір осей.
Я думаю, що вони всі мають бути приблизно одного кольору, аби читалось гарно. Можна додати заголовки осей, але я не бачу змісту прописувати їх додатково, оскільки у нас гарно вибрано загальну назву нашого чарту. Лише я б налаштувала в даному випадку, знову ж таки, стилі, розмір, написання, аби це гарно читалось. Лінію осі я б теж показала. Те саме для осі Y. Мені подобається, коли все в одному стилі, відповідно налаштоване. О, бачите, є потреба дещо збільшити область візуалізації, аби уникнути наповзання тексту. Періодично можна це робити під час налаштувань. Це зовсім не складно, така досить інтуїтивна робота. Легенда – важливий момент. Легенда відповідає за кольорові рішення. У нас один колір вибраний, тому я пропоную позбавитись легенди Position None. Вона тільки заважає нам. Background, тобто фон на візуалізації, може бути вибраний який завгодно. Це все на ваш розсуд. Мені подобаються прозорі рішення, оскільки потім зручно підлаштовуватись під загальний стиль візуалізації. Можете вибрати товщину і спосіб написання. Ну ось, як на мене, перша візуалізація з використанням стовпчикової діаграми виглядає просто супер клас. Я пропоную трошки ускладнити задачу. Знову ж таки, використаємо стовпчикову діаграму. Але тепер це буде стовпчикова діаграма з накопиченням. Можна зробити, знову ж таки, це через меню Add a Chart. Але давайте зауважимо, якщо ми зараз зробимо цю дію, то у нас, відповідно, буде потреба, знову ж таки, налаштовувати всі ось ці стилістичні елементи. Я пропоную зробити дещо хитріше. Я пропоную зробити duplicate від цього чарту і просто перетягнути його вниз. Так, тепер ми можемо змінити його наповнення. Натискаємо на нижню візуалізацію, йдемо в меню Setup і вибираємо в якості Dimension день нашого тижня. Тобто ми зараз спробуємо подивитися, як розміщається загальна кількість тривог по дням тижня. Це у нас day number.
Метрику ми не міняємо. О, у нас є дні тижня. Давайте їх з вами тепер відсортуємо. Відсортуємо по day number, по зростанню. Супер! Все дуже добре. Єдине, що я думаю, що можна зменшити зону цієї візуалізації, оскільки вона сильно відрізняється від візуалізації, яка знаходиться вище. Все супер. Єдине, що я пропоную перейти до візуалізації з накопиченням. Можна кожен наш день тижня розбити за частиною доби. У нас є таке поле, яке називається Day Part. 1, 2, 3, 4, відповідно, частини доби, які відповідають за ніч, ранок, полудень і вечір. Давайте додамо їх сюди, як ще один dimension або breakdown dimension. Ось він у нас знаходиться під полем dimension. Вибираємо Day Part. Так. І у нас з'являються групи. Не дуже читабельно, погодьтеся. Необхідно або збільшувати область цієї візуалізації, або розвернути цю діаграму, або змінити спосіб накопичення. Пропоную перейти в меню Style і почати з самого початку, зверху. Отже, Chart Title. Тепер, оскільки у нас дві візуалізації з однаковою назвою, це недопустимо, тому я пропоную змінити її на Alarms Number by Days and Times. Стилістика у нас залишається, нічого міняти не треба. І ось, коли ми переміщаємося з вами вниз, у нас є така прекрасна опція, як Stacked Bars. О, супер! Зверніть увагу. Наші тепер групи об'єдналися в один бар, який ось так між собою частинками доєднаний. Якщо ви перейдете в меню Setup, то можна буде знову ж таки налаштувати сортування. Day number у нас первинне сортування, а вторинне сортування у нас буде по Day Part. Ви бачите, у вас відсутня легенда, це тому, що ми стиль копіювали. Повертаємося в меню «Стиль» і вибираємо легенду, яка буде розміщена, наприклад, у верхній частині.
Бачимо зараз дні тижня, бачимо зараз з вами легенду. Все було б чудово, якби не одна опція. Як на мене, підписи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 не дуже читабельні. Я пропоную перейти до назви дня в англійській локалі, і я пропоную замість частини дня використати слова night, morning, afternoon, evening. Мені здається, що це зробить нашу візуалізацію більш зрозумілою. Де їх взяти, ці надписи? Де вони повинні з'явитися? Чи можна це зробити прямо ось тут? Найбільш правильний спосіб досягти цього через налаштування джерела даних Manage Edit Data Source. І зараз створимо додаткові змінні, які будуть містити потрібний нам текст. Вибираємо опцію Add a Field. Це дозволяє вам створити новий стовпчик Add Calculated Field. Назвемо його Day Part Text. Значення 1, 2, 3, 4 замінимо на відповідні текстові рішення. Для цього використовуємо функцію if. Якщо dayPart у нас одиничка, тоді ми пишемо ніч. Якщо ж ні, знову виконуємо перевірку. DayPart дорівнює двієчка, тоді ми пишемо morning. Якщо ж ні, знову виконуємо перевірку. Якщо dayPart у нас дорівнює цифрі 3, тоді ми пишемо afternoon. І решта значень у нас відноситься до категорії evening. Можете перевірити співвідношення між 1, 2, 3, 4 і часом доби, аби пересвідчити, що я правильно вибрала текст. Натискаємо Save, натискаємо Done. Натискаємо ще раз Edit, аби пересвідчити, що ось є наше нове поле DayPart Text. Бачите, ось воно. Функція fx вказує на те, що цей стовпчик згенерували вже ми з вами. Він не був в початкових даних. І тепер необхідно замінити значення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на відповідні назви в англійській локалі. Ми можемо це робити так само через функцію if, але це неефективно. Створюємо нове розрахункове поле, назвемо його weekday. Є відповідна функція, яка називається weekday. Будемо добувати з поля start і натиснемо Save. Done.
Так, ще раз натискаємо Edit. Йдемо в наше поле Weekday. Вибираємо тип Date and Time і вибираємо Day of Week. Ще раз Done. Close. Тепер давайте замінимо в нашій візуалізації вибрані раніше змінні на ті, які ми щойно створили. Отже, замість Day Number ми вибираємо Weekday. Все, супер. Саме те, чого ми хотіли. Замість DayPart ми вибираємо DayPart Text. Чудово. Пересвідчтесь, будь ласка, що у вас стоїть правильне сортування. Сортування по weekday сортує, відповідно, по порядку, по дням тижня. Але якщо у вас буде вторинне сортування по DayPart Text, то він вам відсортує елементи легенди по алфавіту. Це нелогічно. Afternoon, далі evening, далі morning, далі night. Нам це не треба. Тому ви можете вибрати в якості поля, яке сортує, DayPart, тобто, власне, цифри. Все чудово. Зараз логіка сортування правильна і підписи у вигляді тексту. Зараз я пропоную перейти в меню View, подивитись, як виглядають наші візуалізації з використанням стовпчикових діаграм. Як бачите, досить інформативно. Ви бачите загальний розподіл кількості тривог по регіонам і бачите статистику по дням тижня і по годинам доби. Я думаю, обидві візуалізації не складні для інтерпретації, їх неважко створити. Я впевнена, що тепер стовпчикові діаграми будуть вами легко реалізовані з використанням Google Looker Studio. Якщо у вас залишились питання за кадром, пишіть, будь ласка, буду рада на них відповісти. Вдячна за лайк, за підписку і за активність на каналі. Побачимося з вами в наступному занятті. Спойлер! Навчимося додавати фільтри, кнопки управління і налаштовувати взаємодію між візуалізаціями в межах одного дашборду. З вами була Наталія Мужицька. Всім па-па!